Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо на дуже важливу тему про повернення доплат в тридцять тисяч гривень всім українським військовослужбовцям, а також поліцейським та рятувальникам. Що відбувається, яке рішення прийняла Верховна Рада вчора, що буде далі, про все зараз розкажу. Дуже важливе відео, допоможіть мені, щоб більше людей його побачило, тому що це стосується сотень тисяч людей. Лайк, шер, коментар, підписка. Обов'язково, ви знаєте, це дуже важливо. І так, починаємо. Верховна Рада України вчора проголосувала закон, який передбачає повернення грошових доплат в тридцять тисяч гривень до посадових окладів всіх військовослужбовців, всіх поліцейських та всіх рятувальників. Дуже важливе рішення, за яке ми довго боролися. Але давайте нагадаю вам історію цього питання. Після початку повномасштабного російського вторгнення було прийнято рішення а, зробити доплати українським військовослужбовцям, всім поліцейським, рятувальникам. Ну, очевидно, тому що вони ризикують життям, своїм здоров'ям. І е, такі, таке рішення було прийнято. Доплати в сто тисяч гривень тим, хто безпосередньо на нулі і воює, і доплати е, п'ятдесят тисяч гривень була ще така категорія, доплати тридцять тисяч гривень всім. Тобто тридцять тисяч гривень всім, п'ятдесят тисяч гривень тим, хто там умовно друга лінія, і сто тисяч гривень тим, тим, хто в першій лінії безпосередньо на нулі. Це все в перерахунку на дні. Тобто, наприклад, якщо ви там були там півмісяця в тилу, то ви отримуєте там за весь місяць, зрозуміло, посадовий оклад, плюс за півмісяця доплата п'ятнадцять тисяч гривень за той час, що ви в тилу, і ще за півмісяця п'ятдесят тисяч гривень, які ви були безпосередньо на лінії фронту, врахуючи від цих ста тисяч гривень. Тобто, отак рахується ваша там зарплата. Наприклад, оклад там був, я не знаю, п'ятнадцять тисяч гривень, ще шістдесят п'ять тисяч гривень доплата і таким чином вісімдесят тисяч гривень на руки. Ну, що більш-менш нормальним є. І тому таке рішення діяло. Однак з першого лютого цього року влада вирішила цю систему змінити і фактично ліквідувати доплату тридцять тисяч гривень. Що зробили? Залишили дві, два типи доплат – сто тисяч гривень і тридцять тисяч гривень. Але тридцять тисяч гривень – це тим, хто в зоні бойових дій, але не на першій лінії, тобто, умовно, в другій лінії, там зв'язківці, артилерісти, не знаю, водії і так далі, логістика. І сто тисяч гривень тим, хто на нулі. А якщо людина там відвели в тил, на навчанні, на ще щось, ніяких доплат, тільки посадовий оклад. Все. Таке рішення було прийнято. Звичайно, ну і те саме стосується поліцейських, в них взагалі майже в усіх це все забрали, і в рятувальників, майже в усіх.
Звичайно, це викликало хвилю обурення в наших військовослужбовців, поліцейських, рятувальників, бо вони ці гроші отримували. До речі, багато хто з них витрачав ці гроші на те, щоб докупляти необхідне для їхніх частин, бо держава далеко не всім забезпечує і автівки, і дрони, і антидронові рушниці, багато чого люди купляють собі самі, і нічні приціли, і тепловізори, ну, дуже багато всього. А, цю можливість в них просто забрали. Да і взагалі це несправедливо. Платили, а зараз перестали. Більше того, там з'явились окремі проблеми. Коли неналежним чином оформлювались документи в частині, то люди взагалі нічого не отримували. Чи виникла проблема з тими самими артилеристами, зв'язківцями, логістикою, як вони отримують гроші. Ну, тобто дуже багато нарікань і несправедливості. Звичайно, що ми не могли пройти повз це, і я почав з цим боротися. І в лютому подав правку до Державного бюджету України, яка передбачала виділення коштів, щоб повернути ці виплати. Однак її завалила правляча партія. Я спілкувався з слугами народу, всюди це виступав, говорив з трибуни Верховної Ради. На жаль, ніхто не хотів чути, але нам пообіцяли, що коли буде розглядатися зміни до держбюджету в березні, значить там врахують все це. Врешті-решт ми прийняли зміни, ми додали півтрильйона гривень на національну безпеку і оборону. Однак після того вони знов сказали, що значить грошей недостатньо, у тридцять тисяч ми систему змінювати не будемо, гроші повертати не будемо, ці виплати. Тоді подавалися, ми подавали і законопроекти, і а, варіанти правок. Врешті-решт, вчора Верховна Рада України проголосувала за одну з таких правок і за законопроект вісімдесят три дванадцять в цілому, який передбачає повернення виплат в тридцять тисяч гривень всім військовослужбовцям, всім поліцейським, всім рятувальникам, незалежності, де вони знаходяться. І це правильно, тому що навіть якщо людина у Львові, в Києві чи в Одесі, що вони не ризикують життям, чи Росія не веде ракетні обстріли всієї території України, чи не атакують блокпости, де стоять поліцейські чи нацгвардійці, чи військовослужбовці, чи не атакують навчальні центри. Ви чудово знаєте, що все це відбувається. Тому е, треба повернути надбавку тридцять тисяч гривень всім. Ну а зрозуміло, для тих, хто безпосередньо на нулі, сто тисяч гривень, тут питань немає. І ось це рішення було прийнято. Я вітаю вас з цим. От це результат голосування. двісті сімдесят сім голосів за. Дуже важливе рішення. Я виступав з трибуни Верховної Ради щодо цього. Подивіться фрагмент мого виступу.
Я хочу подякувати всім колегам, хто голосував за те, щоб повернути українським військовим, поліцейським, ДСНСникам тридцять тисяч гривень доплати, незалежно де вони знаходяться, бо і у Львові, і в Одесі, і в Києві вони боронять Україну. Ну а, звичайно, тим, хто на передовій, сто тисяч гривень. Так воно тільки має бути. Оце внесок в інвестиційний клімат держави. Оце внесок в нашу перемогу.
Друзі, будемо далі добиватися, щоб тепер все це було зреалізовано, а, тому що, на жаль, я вже чую з боку правлячої партії розмови про те, значить, які шукають можливості, як би, значить, це рішення не виконати. Хочу сказати, що це закон України, він проголосований, він зараз очікує на останню стадію, це підпис президента. Сподіваюся, що президент його підпише. До речі, буквально на минулому тижні набрала необхідну кількість голосів моя петиція на сайті президента, я реєстрував петицію там. І наша з вами, друзі, петиція набрала необхідну кількість голосів. Президент тепер має відреагувати, але найкращою реакцією від президента тепер буде просто підписати цей закон і повернути справедливість. Друзі, я вас всіх вітаю з цим, це дуже важливе рішення. Будемо далі працювати. Повага до військовослужбовців, до поліцейських, до рятувальників, всіх тих, хто рятує нас, обов'язково має бути. Інакше не можна, бо сьогодні на плечах цих людей тримається вся Україна. Тримаємо стрій, друзі. Поділіться цим відео, лайк, шер, коментар, підписка.